Привіт усім! Новий цікавий законопроект від польського уряду про допомогу українським біженцям на території Польщі. Дуже цікаві рішення, дуже цікаві пропозиції, і вже в п'ятницю він надійшов до Центру урядового законодавства, тобто над ним вже почали роботу і навіть на квітень планують голосування в Сеймі. Тому дуже вас попрошу подивитися уважно, послухати, тому що це буде корисно знати всім українцям, які зараз на території Польщі і мають статус УКР, а таких близько мільйона. Тому репост, коментар, лайк – це дуже допомагає розповсюдити. Ну і, звичайно, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Дуже багато з вас дивиться без підписки, це добре, що ви слідкуєте, дивитеся, але підписка вам гарантує, що ви не пропустите важливі новини. І в описі під відео я залишу посилання на цю новину, а також посилання на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу». Там у нас вже є 10 тисяч підписників, і там у нас такі цікаві дискусії про Польщу, кордон, документи. Тому кому цікаво, приєднуйтесь, теж будете учасниками дискусії. У п'ятницю до Центру урядового законодавства направлено проект змін до закону про допомогу громадянам України у зв'язку з збройним конфліктом на території цієї країни, повідомили в МВС. Ймовірно, законопроект буде поданий до Сейму в квітні. У міністерстві нагадали, що поправка розширює тимчасовий захист для громадян України, які втікають від війни, запроваджений імплементаційним рішенням Ради від 4 березня 2022 року, яке констатує наявність масового припливу переміщених осіб. Це також, як зазначається, реалізація заяви уряду про необхідність підготовки комплексних змін до закону з метою адаптації його положень до поточної ситуації біженців, війни та посилення системи підтримки, що надається. Проєкт передбачає, що перебування громадян України, яким присвоєно номер песель УКР, буде законним до 30 вересня 2025 року. Тобто в цьому новому законопроекті 30 вересня 25 рік продовжить. Я думаю, що так воно і буде, ця дата не буде змінюватися. При цьому з наступного року можна буде змінити статус проживання з поточного тимчасового захисту на тимчасове проживання терміном на 3 роки. Я про це говорив в своєму попередньому відео, щось про це вже говорили ЗМІ, це вже зараз є в новому законопроекті. Пропозиція передбачає, що зміна статусу тимчасового проживання буде можлива для громадян України після виконання наступних умов. Заповнення та оновлення всіх необхідних даних у базі даних ПЕСЕЛЬ УКР в органах влади гміни, подання електронної заяви до воєводи, наявність активного статусу УКР на 4.03.24 року, та на дату подання заяви. І за умови, що служби, відповідальні за безпеку, не висувають жодних заперечень щодо зміни статусу проживання, після успішного проходження процедури громадяни України отримують посвідку на проживання з приміткою «раніше мав тимчасовий захист», і така карта побиту буде на 3 роки. До речі, зі всіх європейських країн це перша така пропозиція від Польщі, щоб перейти зі статуса УКР, з тимчасового захисту, на карту побиту на 3 роки. Тобто всі громадяни України, які на території Польщі будуть мати активний статус УКР, будуть мати песель УКР, все в них буде гаразд, в них не буде ніяких проблем зі законом, тому що буде перевірка, чи нема у вас ніяких там нюансів. Якщо все це буде окей, то ви подаєте заяву і вам нададуть карту побиту на 3 роки. Як на мене, це дуже хороша, позитивна новина, така для багатьох українців суперова. Тому що багато хто в Польщі зараз прив'язаний до статусу УКР, хтось вже подався на карту побиту по роботі, хтось подався там по бізнесу, а багато хто має статус УКР, наприклад, студент, пенсіонер, дитина, і не має можливості зробити карту побиту, бо вона зараз має обмеження по роботі і по бізнесу. І ось всі ці люди, всі ці українці, які зараз на території Польщі, зможуть податися на цю карту побиту заявою і активним статусом УКР. Якщо все це буде зберігатися, то всі ці люди зможуть отримати цю карту побиту. Ну, як на мене, це дуже класна і прогресивна ідея, яка вже подалася на розгляд. І якщо все буде добре в квітні в Сеймі, якщо це приймуть, це буде дуже круто. Якщо ви також підтримуєте цю думку, то обов'язково тисніть лайк і не забудьте підписатися. Я й надалі буду вас ознайомлювати з останніми новинами з Польщі, кордону та Європи. Також є певні зміни в фінансуванні українських біженців на території Польщі. Я зараз про це також зачитаю, хоча я про це вже згадував. У МВС також повідомили, що на основі аналізу поточної ситуації та консультацій з воєводами, а також представниками суб'єктів, які займаються наданням допомоги біженцям з України, підготовлено зміни до системи підтримки. З 1 липня цього року фінансування підтримки у вигляді розміщення та харчування біженців з України, які перебувають в особливо скрутному становищі, буде можливо лише на підставі укладеного договору з місцевим воєводою або органом місцевого самоврядування, який діє за повноваженнями воєводи. Також зміняться правила участі у витратах перебування та харчування в центрах колективного розміщення, щоб стягнення належних субсидій було ефективнішим, ніж зараз є. Йдеться у прес-релізі Міністерства внутрішніх справ та адміністрації. Ну, якщо дуже коротко, то ті люди, які будуть надавати послуги житла і будуть хотіти отримати 40+, їм треба буде мати договір з місцевою владою. Тобто, якщо людина має якийсь там хостел, або має багатоповерховий будинок, або має просто будинок на кілька кімнат і надає таку послугу, тобто розселяє там українців і з того отримує 40+, то тій людині, тому власнику того житла потрібно буде Договір скласти з місцевою владою, щоб це було підконтрольно і щоб він це використовував відповідно, а не як йому пасує, комусь давав, комусь не давав, комусь допомагав, комусь не допомагав і не відмивав гроші. Тобто все дуже має бути відкрито, просто із договором з місцевою владою. Також в новому законопроекті, який буде розглядатися в майбутньому, є про дітей, про те, що українські діти на території Польщі мають вчитися в польських школах, і тоді їхні батьки будуть претендувати на допомогу 800+. Якщо ж українські діти не відвідують школи на території Польщі, а просто перебувають, то в такому випадку вони не будуть мати можливості отримати 800+ на дітей. Ну, так я це розумію, це положення. Звичайно, коли вже буде сам законопроект, ми зможемо проаналізувати його більш детальніше, вчитатися в кожне слово, в кожну кому, але на даний момент це так виглядає. Якщо мама з татом, батьки є на території Польщі, їхні батьки навчаються в польській школі, тоді ці діти можуть отримувати 800+. Якщо ж так не є, щось не відповідає цим правилам, тоді діти не отримують тих 800+. Я чомусь думаю, що ідея з картами побиту для всіх українців, які мають статус УКР, це дуже класна ідея, тому що кожна країна Європейського Союзу задумається, і вже, напевно, багато хто з них думає, що робити після закінчення статусу УКР. Що має бути? А ось якраз карта побиту на 3 роки, як Польща собі планує, бачить і, напевно, що на відсотків 99 реалізує, це буде найкращий варіант. Тобто людина має статус УКР, вона є в базі, вона є зафіксована, вона є на території Польщі, подала заяву, її перевірили по базі, що все з нею добре, є цей статус, в неї нема проблем з законом, їй дали карту побиту на 3 роки. І вже з тою картою побиту вона не прив'язана, там 30 днів, 20 днів, може виїхати, не може виїхати. Вона може як працювати, так і виїжджати, так і переміщатися по Європі і не запарюватися, чи втратить вона, чи не втратить. Тобто в неї буде карта побиту на 3 роки, і вона з нею може пересуватися, працювати, жити, все нормально робити без ніяких обмежень. І це супер ідея, це класна ініціатива, я впевнений, що вона буде прийнята. Друзі, ось такою інформацією і такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця. Підтримайте це відео лайком, репостом і, звичайно, підпишіться на канал. Не забувайте, що в описі під відео є посилання на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу». Там якраз дуже багато інформації про Польщу, люди діляться своїми історіями, запитують, отримують відповіді. Вас всіх запрошують також приєднуватися, це дуже корисно буде для вас. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна 100% переможе!